Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами розв'язувати ірраціональне рівняння ось такого вигляду. Для того, щоб його розв'язати, необхідно праву і ліву частину цього рівняння піднести до квадрату. Ми підносимо ліву частину і праву до квадрату. Далі ліву частину ми підносимо по формулі а мінус b до квадрату. Це а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Починаємо. Отже, 4х плюс 8 до квадрату. Відняти подвоєний добуток 4х плюс 8 множу на 3х мінус 2. Додати квадрат другого виразу 3х мінус 2 до квадрату дорівнює і 2 в квадраті 4. Ми знаємо, що корінь і квадрат скорочується, залишається 4х плюс 8 відняти 2 множу корінь 4х плюс 8 множу на корінь 3х мінус 2 плюс. Тут знову корінь і квадрат скорочується, залишається 3х мінус 2 дорівнює 4. Оскільки вираз з подвоєним добутком є зі знаком мінус, тому ми його перенесемо в праву частину зі зміною знаку. А 4 перенесемо в ліву частину. Списуємо 4х плюс 8 плюс 3х плюс 2 мінус 2. Переносимо четвірку зі знаком мінус, дорівнює, а ось цей блок виразів, які множаться, ми перенесемо в праву частину зі зміною знаку. 2 множу. І ми можемо ці два корені перемножити, оскільки вони корені другого степеня. 4х множу на 3х, 12х квадрат, мінус 8х плюс 24х відняти 16. Обчислюємо. 4х плюс 3х 7х, 8 відняти 2 6, 6 відняти 4 буде 2. Плюс 2 дорівнює 2 множу 12х квадрат мінус 8 плюс 24 плюс 16х мінус 16. Далі, для того, щоб позбутися кореня квадратного в правій частині, необхідно знову ліву частину і праву частину піднести до квадрату. По формулі а плюс b до квадрату ми отримуємо 49х квадрат плюс подвоєний добуток 2 множу на 7х множу на 2 плюс квадрат другого виразу 2 в квадраті дорівнює. Підносимо до квадрату 2 в квадраті 4 множу, корінь у нас пропадає, залишається вираз, який ми напишемо в дужках. 12х квадрат плюс 16х відняти 16. Розв'язуємо. 49х квадрат додати 2 на 2 і на 7х буде 28х плюс 2 в квадраті 4. Зразу я буду перемножувати і переносити в ліву частину. Мінус 48х квадрат мінус 4 множу на 16 64х і додати 64 дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. 49х квадрат відняти 48х квадрат буде 1х квадрат. 28х відняти 64 буде мінус 36х. Плюс 4 і плюс 64 буде плюс 68 дорівнює 0. Тепер ми можемо за теоремою Вієта розв'язати це квадратне рівняння. Х1 плюс х2 дорівнює 36, х1 множу на х2 дорівнює 68. Шукаємо корені х1, х2. Коренями цього рівняння можуть бути числа 34 і 2. Перевіряємо. Спочатку підставляємо двійку. 4 множимо на 2 буде 8. 8 додати 8 буде 16. Беремо корінь 16 буде 4. Відняти 3 на 2 – 6. 6 відняти 2 – 4. Корінь з 4 – 2 дорівнює 2. Звичайно, рівність справджується, тому двійка буде коренем цього рівняння. Підставляємо зараз 34.
4 множимо на 34 буде 136. 136 додати 8 буде 144. Корінь зі 144 буде 12. 12 відняти. 3 множимо на 34 буде 102. 102 відняти 2 буде 100. Корінь зі 100 буде 10, дорівнює 2. Рівність справджується, тому число 34 теж буде коренем цього рівняння. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарно виконати домашнє завдання, яке я вам задам зараз. На домашнє завдання ви розв'яжете з варіанту другого посібника Мерзляк Алгебра 10 класу. Ви розв'яжете 105 номер варіанту другого. Ви розв'яжете п'яте і шосте завдання. Бажаю вам успіху!